Нарешті Росія призналася, визнала на такому хай навіть псевдоофіційному, але достатньо гучному і публічному рівні, для чого таки вона прийшла в Україну, для чого вона розв'язала війну? Ні, не для того, щоб рятувати народ Донбасу, російськомовне якесь там населення, денацифікувати, демілітаризувати. Ні, це все, це все мішура, пропагандистська мішура. Насправді Росія прийшла сюди. За наступним. І про це чітко заявив Медведьо. Сьогодні перед Україною стоїть вибір бути з Росією або зовсім зникнути з карти світу. При цьому від українців не потрібно класти ні душу, ні тіло за свою свободу. Треба вигнати демонів політичного українства. Наше завдання допомогти жителям Малоросії та Новоросії побудувати Україну без морока українства. Закріпити у суспільстві свідомість, що Росія та Україна незамінна ні в культурному, ні в мовному, ні в політичному планах. Якщо ж так звана Україна продовжить наслідувати агресивний русофобський курс, вона назавжди зникне з карти світу, так само як випоровувався колишній марінетковий суб'єкт Маньчжоу-Го, штучно створений мілітаристську Японією як проксі сили на території Китаю. Тобто, або нам всім здохнути або стати росіянцями або